Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог. І знаєте, краще б Денис Шмигаль і надалі залишався цим сірим, блідим, непомітним прем'єр-міністром, ніж почав лізти в оборонку і псувати там те, що хоч якось працювало. Я про цю сферу говорю не так часто, але вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна, настав цей час. Та будемо ми про це розмовляти тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, пан новоспечений міністр оборони Денис Шмигаль вийшов і заявив, що поки триває війна, експорту зброї української не буде, тому що спочатку маємо на 100+% забезпечити наші збройні сили, аж потім вже думати про продаж української зброї. Дуже гарно, дуже красиво і нібито на перший погляд дуже правильно, але насправді це голий відвертий популізм. Тому що, говорячи про забезпечення на 100% Збройних сил України, Денис Шмигаль не згадує, що наша оборонка, ну, оборонна промисловість в середньому завантажена на 30-40%. І це в середньому. Тому що коли ми говоримо про якісь там пріоритетні виробництва, то вони можуть бути більше завантажені, а ті, які менш пріоритетні, можуть бути завантажені на 15-20%, тому що держава банально не вистачає коштів купувати все, що українські оборонні підприємства можуть виготовляти. За різними оцінками, в середньому Україна може виготовляти зброї на рік на 34 мільярди доларів, а держава здатна закупити, ну, приблизно на 14 мільярдів доларів. Тобто 20 мільярдів доларів потенційних, які б могли заходити в економіку України, їх просто немає. І так, звісно, є певні перестороги з приводу відкриття експорту озброєння. Це там і безпекова може бути складова, і складова пріоритетності, ну, мабуть, все ж таки в першу чергу, щоб українська зброя, яка виготовляється тут, пріоритетно надходила до Збройних сил України. І це можна організувати в умовах контрольованого експорту. Це можна зробити. І вже дуже серйозна робота була проведена для цього. І наші виробники вітчизняні розробили багато алгоритмів, як це можна зробити. Вони благають про відкриття цього обмеженого експорту, тому що це допоможе залучити інвестиції, це допоможе масштабувати виробництво. А масштабування виробництва, вгадайте, що так, правильно, зменшить вартість одиниці виробу, і таким чином Україна за ті ж самі кошти зможе купити більше зброї, тому що вона банально буде дешевшою. Україна зможе залучити інвестиції, створити нові робочі місця, залучити нові технології, тому що вже вибудована ціла величезна черга з приватних інвесторів, які хочуть зайти до нас, які хочуть інвестувати, які хочуть купувати українську зброю.
І які ж можуть бути тут причини, окрім голого популізму? Так вийти, сказати в Фейсбучику, що українські збройні сили, вони в пріоритеті, тому так маємо зробити, щоб люди наставили вподобайки і сказали, звісно, да, бо це зараз розпродадуть усю нашу зброю. А яка ж тут може бути справжня причина? Давайте поміркуємо. Ну, можливо, якщо зайдуть іноземні інвестори і заведуть сюди десятки мільярдів доларів, то що ж вони захочуть? Вони, мабуть, захочуть прозорості, зрозумілості, підзвітності. Тоді кожна одиниця озброєння буде відповідно до ринку коштувати якихось відповідних грошей. Цікаво, так? І вже не вийде тоді просто самим визначати, що, де, скільки коштує, обирати там тих виробників, які подобаються, які не подобаються, бо всім буде керувати ринок. А це непорядочок, це ваш капіталізм. Ми не звикли так працювати. То так не має бути. У нас в совку все працювало інакше, все під державним контролем, все зарегульовано, все тільки так і має бути. Оці всі заступники, які займались цифровізацією, інноваціями, на вольні хліба. Хай ідуть десь там працюють, нам такі не треба, нам треба крепкі хазяйственники. Відповідно, всі ті напрацювання, всі контакти, всі домовленості, які вже були з нашими партнерами, вони тепер розвіюються. Так, Шмигаль каже, що нам треба знайти кошти, залучити, щоб Україна більше могла закуповувати цієї зброї на свої потреби. А де ж ви збираєтесь їх брати? Де ви збираєтесь брати ці додаткові кошти? Вони десь мають з'явитись, хтось має їх там матеріалізувати. Яка мотивація має бути? Приватний сектор це той сектор, з якого можна було б залучити ці додаткові кошти. Є дуже багато компаній, які були зацікавлені в тому, щоб співпрацювати з українським оборонним комплексом. І тепер ці всі напрацювання, ці всі здобутки, цей весь інтерес, він просто зникає. І якщо навіть потім через якийсь час ми скажемо, ні, ми передумали, то вже на нас не будуть дивитися як на надійних партнерів, тому що робота в цьому напрямку активно велась, домовленості укладались, але тут приходить новий міністр і все це просто перекреслює. І люди, які були зацікавлені, компанії, які були зацікавлені, країни цілі, які дивились на український ринок озброєння як на дуже цікавий перспективний, скажуть, та ні, ну, знаєте, мабуть, ми з кимось більш надійним і постійним будемо робити бізнес.
Чесно, я поки що до кінця не розумію, чи це просто такий голий популізм, тому що держава не знає, як пояснити людям, як це все буде працювати, щоб не викликати обурення, чи це саме, я не знаю, там якийсь приватний інтерес, чи просто брак інтелекту. Але в цілому це в будь-якому випадку, якими причини не були, призведе до поганих наслідків для нас. І я дуже сподіваюся, що, ну, знаєте, в найкращих традиціях відбудеться якийсь відкат. А, і ще ось буквально щойно з'явилась новина, що чудовий новий керівник оборонного міністерства, якого багато хто називав антикризовим менеджером, який прийде і порядок наведе, виступав сьогодні на профільному комітеті Верховної Ради і казав: знаєте що, терміново треба правки до бюджету внести. Терміново, тому що вже через місяць нам не буде чим платити зарплатню військовим. Оце так, ну, молодець, молодець, почав порядки наводити. Бо отой прем'єр-міністр Шмигаль, він не проконтролював, щоб це було. Отой Шмигаль, який був прем'єром, він був поганий, поганий керівник, не додивився, не врахував, не зробив все як треба. А от новий міністр оборони Шмигаль, він це все бачить. Він же мудрий, хороший, якісний керівник і терміново рветься все виправляти. Ну, цирк, цирк, чесне слово, я не знаю, мені здається, що посада міністра оборони в Україні — це як посада викладача захисту від темних мистецтв в Гаррі Поттері. Просто якась проклята. Хто б не прийшов, в результаті закінчується все ось так. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на цей канал, якщо ще не підписані. Якщо підписані, ставте дзвіночок. А якщо вже підтримали Сили оборони України, це найголовніше, то можете підтримати українську незалежну політичну аналітику за реквізитами в описі до відео. Там же знайдете посилання на мій телеграм-канал. А поки не прощаємось.